Яка різниця між студією, офісом і архітектурним бізнесом? Як зрозуміти, який тип організації роботи вам більше, якщо ви хочете десь працювати або будувати власну архітектурну практику? Привіт, мене звати Олександра Кривцова, ви на каналі plusminus.school, онлайн-школі архітектурних навичок, і я вас запрошую в цьому відео розглянути ці питання. Перший тип – це архітектурна студія. Основний принцип функціонування цієї студії – це є ідея. Вона може бути організована навколо ідеї функціональної архітектури, навколо ідеї якоїсь нетрадиційної архітектури, навколо ідеї красивої архітектури, будь-якої архітектури з якимось унікальним баченням, власне, гуру, який стоїть на вершині цієї пірамідки і є цією основою функціонування даного типу практики. Тобто ми звертаємося як клієнт за візією, за баченням. Ми хочемо якогось авторського досвіду, ми хочемо якогось ексклюзиву, чогось, можливо, що буде поза часом або цінуватись. Ми хочемо уже якогось преміуму і люксу. За цим ми звертаємося в студію. З точки зору функціонування там, власне, практики, тут не так важлива думка клієнта, бо нам важливий сам креативний процес. Щоразу, коли будь-який клієнт звертається за послугою, ми придумуємо велосипед з нуля з точки зору менеджменту, з точки зору організації процесу креативного. І ми постійно перебуваємо в цьому безкінечному креативному процесі пошуку тієї самої ідеї, яка буде надихати перш за все людину, яка стоїть на чолі цього офісу. Тобто структура дуже і дуже вертикальна всередині організації. Є людина або там пара чи колектив якихось основних, деякі приймають рішення креативні, і є всі інші архітектори і дизайнери, які це все обслуговують. З точки зору тайм-менеджменту, це найгірша структура, до якої можна звернутися, тому що креативний процес не має рамок. Ми працюємо заради ідеї, а ідей може бути нескінченна кількість. Якщо щось не сподобається в кінці, будьте впевнені, це забезпечить вам, як працівнику, величезні кола переробок і овертаймів у цій практиці. З точки зору бізнесу як такого, так, у цієї практики, скоріше за все, є дуже потужне креативне ім'я. І до неї звертаються саме за цим от напиленням, за цим от піаром і креативним баченням. Тобто є класна репутація. Тому конкуренція як і на подачу свого проєкту, як і на подачу практики, з точки зору там найманого працівника, дуже і дуже може бути великою. І За таких умов платити багато людині, яка приходить до тебе на роботу, ну, просто немає сенсу, якщо вона працює і потім звільняється. В таку структуру приходять за тим, щоб повчитись, перш за все, у цього гуру, як він взаємодіє з клієнтами, як він бачить творчий процес, і потім стати таким самим маленьким гуру вже у власній практиці. Бажання клієнта як такого, воно не ставиться навіть в пріоритет. Ставиться завжди ідея того, що ми працюємо над якоюсь дуже класною архітектурою, дуже ось такою ідейною, ну, в будь-якому руслі. Тобто, якщо прийде клієнт і скаже, що він хоче там трьохповерховий будинок, йому скажуть, та ну, краще чотирьохповерховий, або навпаки двохповерховий, або взагалі підземний якийсь бункер. Тобто його будуть перевиховувати. Такі студії задають, в принципі, тренди на якусь архітектуру, потім їх підхоплюють там наступні і масштабують це все офіси, про які ми поговоримо трішечки пізніше. Тобто в цих структурах ми маємо дуже великий такий креативний потенціал, багато овертаймів, бажання працювати і ось таке от натхнення робити багато цікавих проєктів за маленькі гроші. Це якщо такий короткий summary. Якщо ці слова спровокували якісь асоціації з українськими чи міжнародними офісами, я б хотіла, щоб ви зупинились і написали про це в коментарях. За якийсь веселий або навпаки дуже занудний коментар я розіграю серед всіх коментарів книжечку. Зараз. Яку я купила спеціально для цих цілей, про 1000 стільців. Прекрасний подарунковий формат у формі такого каталогу, фотоальбому з іконами дизайну. Тому не стримуйтесь і пишіть. Наступний можливий тип організації проєктної діяльності – це офіс. Офіс, архітектурний офіс, він уже ставить в основу свого існування бажання клієнта. Ми надаємо сервісні послуги в такому типі практики. Є клієнт, який заповнює там чітко бріф, він хоче ось це, ось це або ось це там, і ми задовільняємо його. З точки зору робітника, який наймається на роботу, дуже важливо вміти якби виконувати всі задачі і проявляти креативність лише в моментах для того, щоб задовольнити бажання клієнта. Тобто нам не потрібна тут настільки чиста, чи в чистій формі там креативність, як у першому типі. Нам потрібно тут лише вміти виконувати і бути там трішечки творчим у загальному баченні. Якщо ми дивимося на таку глобальнішу картинку, тобто офіси, вони відображають тенденції стосовно там архітектури, інтер'єрів, дизайну, будь-яких таких речей у такому широкому сенсі. Тобто зараз там популярна архітектура сучасна, припустимо, і сервісні послуги, вони надаються спрямовані на те, щоб задовольнити бажання клієнта і подарувати йому там проект, спроектувати йому будинок у сучасному стилі. Тобто ми виконуємо чітко ці бажання. Ніяких там вправо-вліво бути не може. В цій структурі у нас вже є можливість зростати, тому що вона зрозуміла, у нас не тільки є головний архітектор і всі інші архітектори, у нас вже з'являються якісь інженери, офіс-менеджери, тобто співпраця з іншими суміжними спеціальностями і можливість вирости з такої структури, з людини, яка допомагає з кресленнями, у людини, яка веде безпосередньо якийсь проєкт. Чого, скоріше за все, мало ймовірно можна досягнути у попередньому типі організації практики. Ну, звучить начебто тверезо і дуже так раціонально, але що може бути такого негативного з точки зору організації цієї практики, так це те, що ми дуже сильно ведемося на бажання клієнта і занадто їх ставимо на перше місце. Це може призвести до того, що погодження якихось стадій відбувається там занадто повільно або тормозиться в якихось етапах якийсь процес, тому що ти надаєш сервісні послуги і інколи потрібно пересилити себе і сказати, що от я вважаю як професіонал, що буде краще ось так і ось так. Тобто завоювати, взяти трішечки авторитетом для того, щоб каталізувати якісь процеси прийняття рішень. Останній тип організації – це бізнес. В цій структурі не стільки важлива ідея, не стільки важливий навіть клієнт, як важливий результат. Результатом повинен бути збудований об'єкт. Це може бути одна будівля, це може бути якийсь квартал, тобто це якийсь великий такий проєкт, і нам важливо саме досягнути успіху у реалізації певного об'єму задач. І в цій структурі дуже є пробудована вся модель співпраці всіх спеціалістів з усіма спеціалістами. Це може бути якби всередині однієї компанії, може бути там в різних компаніях. Тобто тут у нас домінує така раціональність, коли ми приймаємо рішення, і нам вже ми не стільки думаємо про красу якихось рішень, про там доцільність чогось, як ми зважаємо на креативних етапах. Ми вже думаємо, як це реалізувати, як зробити конкретне примикання. Ми тут можемо сидіти в якихось таких рутинних задачах робочих, нам важливо там зібрати комплексну якусь BIM-модель, організувати їх всіх підрядників в одне якесь звено і зробити так, щоб мінімізувати всі ризики і швидко вирішувати всі можливі там нюанси, які у нас будуть. Тобто ми орієнтовані на результат. Нам потрібно там зустріти дедлайн, через 2 роки побудувати якусь там штуку, і все повинно йти в цьому процесі як по маслу.
В такій системі організації ми втрачаємо, звісно ж, <laughs> креативність, можливість подумати, можливість якось віддалитись від рішень, які ми приймаємо, переконати в чомусь там когось, але кого переконувати, якщо там це може бути там велика структура, яка замовляє девелопер, і велика структура, яка це все реалізує, там архітектурний такий корпоративний бізнес. І тут якби є простір для розвитку. З точки зору найманого працівника, це ідеальна структура для того, щоб зростати, для того, щоб перетворитися від когось там типу інтерна, найманого працівника і вирости до якогось там, знову ж таки, архітектора, тімлід, і йти по цим кар'єрним сходам. Тобто тут вас, ну, помітять, будуть цінувати, якщо ви налаштовані, знову ж таки, на такий довготривалий розвиток всередині компанії. Тут, як і в попередньому там типі організації практики в офісі, це все більш ніж можливо. Ймовірно, задачі не будуть такими креативними і цікавими, але якщо ви орієнтуєтесь на результати, якщо вам важливо реалізувати якийсь об'єкт, закарбувати щось в камені, то це саме той тип, який вам потрібен. Чи можуть бути якісь гібридні форми існування цих категорій? Я впевнена, що абсолютно так. Якщо ви можете проаналізувати це, написати в коментарях, знову ж таки, книжка ваша. Я буду дуже і дуже вдячна продовженню діалогу під цим відео. Все, чим я поділилась сьогодні з вами, це одна маленька глава з книжки Wonderland Manual for Emerging Architects. Це велике дослідження, яке було проведено з 2006 по 2016 рік і зібрано в такий от мануал для архітекторів, які тільки починають свою практику. Мені було цікаво з цією книжкою знайомитись там 10 років назад, коли я тільки щось робила, якісь перші кроки у напрямку архітектурної практики, і трошечки розуміти, як взагалі функціонує бізнес, так і зараз, з точки зору уже якихось взаємодій з великими практиками, з маленькими практиками, розуміти, до якої категорії вони належать і як взагалі можна зростати. Це дослідження базується на європейських практиках. Коли ми говоримо європейські, ми маємо на увазі Європейський Союз. Тобто книжка, вона про це, про різні шляхи піару, про те, як зростають компанії в різних умовах, про те, скільки там ліцензованих архітекторів припадає на ту чи іншу країну. Дуже цікава, інфографічна. Ви можете або читати текст, або дивитися на інфографіку, бо текст, по суті, дублюється і там, і там. Дуже рекомендую. У мене видання 2017 року, здається. Є видання останнє 2018 року, доступне в електронному форматі та у друкованому варіанті. Ну що ж, а я вам дякую за перегляд відео до цього моменту. Бажаю вам успіху у розвитку своєї кар'єри і побачимось у наступних відео.